То це еліксир здоров'я чи зайвий баласт? Скільки років нам казали: пий молоко, будеш здоровим. Але чи справді цей білий напій такий корисний? Молоко має багато кальцію та білка, а це ідеальна підтримка для кісток та м'язів. Тут наявні вітаміни групи В та Д, які допомагають нервовій системі та імунітету. Молоко – це швидкий енергетичний заряд для дітей, спортсменів та людей з великими навантаженнями. З іншого боку, у людей, у яких є лактозна непереносимість, молоко може викликати діарею, здуття та болі. Також є дані, що надлишок молочних продуктів може сприяти розвитку запальним процесам та розвитку деяких хвороб. У дорослих потреба в молоці менша, ніж у дітей, але реклама вперто стверджує, що пити нам треба більше. Молоко не отрута і не чарівний еліксир. Якщо твій організм його добре переносить, можеш пити. Якщо ні, світ повний альтернатив – мигдальне, вівсяне, соєве. Тож пора нам чесно визнати, що молоко є більше міф дитинства, аніж потреба дорослого життя.